Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні крила від торгової марки Zefal. Модель називається Paragon. Підходять ці крила до велосипедів з розміром колес 24 дюймів, і вони розраховані на кріплення під опори. Оці частини рухаються, тобто опори самі по собі можна рухливо налаштувати і по довжині, і по висоті. По довжині мається на увазі, є болти, які дозволяють опустити чи підняти рычаг сам, а з внутрішньої сторони можливість рухати самі кріплення. Велосипед у нас зараз на стойці 24 дюймів, колеса мають, тобто це велосипед, до якого ці крила будуть пасувати. Що в нього є в наборі, в цьому мається на увазі. Ось у нас є пластикове кріплення до крила, і потім воно кріпиться к рамі. Це задня частина велосипедного кріплення заднього крила. Потім у нас є інформація самого крила, як все вірно тут налаштовувати, повністю інформація надається. Достатня кількість болтиків, щоб можна було закріпити ці крила на самому велосипеді в комплекті. Ну і я ж казав, пластиковий елемент, який захищає, закріплює заднє крило на рамі. От у нас є переднє крило і заднє. Вони із пластику, і гумова ось ця частина м'яка. Мається на увазі, що крила легко встановлювати, а потім в разі використання не будуть псуватись, в разі, якщо ви десь притулите свій велосипед і він не погнеться, тому що пластик він достатньо гнучкий і гума теж достатньо гнучка. І ось у нас переднє крило розраховано на кріплення під вілку ось тут і до кріплення до самої вілки ось тут. Так? А заднє крило кріпиться з допомогою ось цього кріплення отаким чином до рами, і опори кріпляться до самого колеса. І отак виглядає цей елемент заднього крила. Тому буду пасувати до велосипедів з розміром 24 дюймів. Zefal Paragon рухається по висоті і рухається по місцю знаходження оці опори. Сподобались крила від торгової марки Zefal, модель Paragon до велосипедів з розміром колес 24 дюймів. Приходьте, купуйте, замовляйте. Дані крила в нашому магазині можна і встановити, спочатку купивши, і потім користуватись з вашим бажанням. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедні крила Zefal Paragon, 24 дюймів колесо.